Побратими зрозуміли, що я мертвий. Намагаюсь кричати, але я не можу крикнути, щоб мене хтось почув. Вже настільки больно було. Я просто повз, думаю, якщо хоч не наші, то хоч застрелять, хоч вже мучитися не буду. А наша задача була зайти на определену точку, знешкодити противника та надати можливість нашій групі зайняти там бойову позицію. Але при вигрузці нашої групи ми не знали, що в точці вигрузки з машини «Бредлі», на тій точці вигрузки нас вже очікував противник. Я почав відстрелюватись по противнику, оскільки побачив виход плам'я з кущів і почав туди наводити вогонь свій. Після того, як я навів туди десь приблизно двадцять набоїв, і туди вогонь прекратився. Потім я смістився чуть-чуть назад і почув таке, як дискомфорт в ногі, почув, що як щось запекло. Я не зразу, не одразу зрозумів, що це. Я подумав, що щось, може, щось відлетіло від Бредлі, може щось... Ну, я не зразу зрозумів, що це поранення. Я зрозумів це, коли намагався перезарядити свій автомат, коли намагався дістати магазин запасний, і коли намагався пустий магазин з, скинути в сумку зброса, я не зміг цього зробити, оскільки було дуже больно. В цей, в цей час я зрозумів, що в мене поранення, я надав собі допомогу, пережавши ногу турнікетом, і я зрозумів, що в мене, мабуть, зломана нога, тому що я як почав відповзати, моя ліва нога була неконтрольована, взагалі я її не відчував. Я глянувся вокруг, я зрозумів, що вокруг нікого немає з наших, що вони десь, я зразу подумав, що вони всі мертві. Але я почув вдалі голос, голос побратима. В цей самий момент мехвод цього Бредлі, він глуше двигун, і через задню апарель вони висаджуються, так же само входять, уходять в по ярочку. Я намагаюся кричати, але я не можу крикнути, щоб мене хтось почув. Цим же самим, без моєї присутності, на той момент я був старшим тієї групи, тим же самим вони, мої побратими, зрозуміли, що я мертвий. Я передвигався тільки самими руками. Я, я, мені вдалося залізти в сам Бредлі, я побачив, що там нікого вже немає. У мене був дуже больовий шок, я намагався заспокоїтись. Я сів на пасажирське сидіння Бредлі, почав себе обдивлятись, почав собі надавати медичну допомогу. І я чув звук рації, як, тобто ти як виходиш на зв'язок і питаєшся, когось вийти на зв'язок, ти нажимаєш тангенту рації, вона видає свій спецефектний звук, який мені вже був неодноразово, неодноразово знайомий. Тобто я чув звук рації противника і звук нашої рації – це дві, два різні звуки рації. І я зорієнтував, намагався постійно зорієнтуватися на цей звук. У мене є побратим Android, і також неодноразово я замічав його кашель. В нього, ну, мені здалося, що в нього бронхіт, мабуть. Він так кожні двадцять-тридцять хвилин він покашлює легеньким кашлем. Тим самим я питався на це зорієнтуватись, ну, але я не міг перші два дні, коли я лежав в цьому Бредлі, загалом я в ньому пролежав шість днів. Я намагався на щось зорієнтуватися, щоб поняти, чи тут варто мені когось гукати. Ну, я ризикнув. Я почав викрикувати з того Бредлі, ну, але оскільки побратими подумали, що я вже мертвий, вони подумали, що це їм викрикують вороги і намагаються їх заманити в, в пастку. За этот период, за ці шість днів, поки я пролежав в этом Бредлі, э, по мені, то есть не по мені, а по Бредлі, там, э, именно в него было два попадания миномета и один удар эф пи вишки. эф пи вишка прилетела в, в люк пулеметчика, там, где пулеметчик стоит, и два раза він от, от миномета загорався, этот Бредлі, но він загорався в таком месте, он, получается, возле аппарели, в ногах у меня загорался, что я мог его потушить. В Брэдли там справа и слева при выгрузке есть два огнетушителя. И когда он первый раз загорелся, я поснимал эти огнетушители, положил возле себя, потому что я начал понимать, что, возможно, будут еще что-то подобные ситуации, и он может загореться. Вот чтобы не сгореть в нем, я огнетушители положил возле себя и ждал, ну, не дай бог, конечно, такого было. Я почав самостійно з нього вибиратися, оскільки за цей час я буквально так намагався вивчити період перелітання пташок ворожих, період пташок наших. Випав з нього, оказався я вже не в, не в Бредлі, а взовні, тобто на вулиці. І почав повзти, повзти на той звук, який я чув на рації. І повзучи, я прокрикував, що мій позивний бухгалтер, я прокрикував: «Андроїд, це я бухгалтер, вийдіть мені допоможіть». В той момент вони також думали, що, що це хтось з ворогів питаються до них доповзти. Вони ж тим же самим доповідають командиру, що чують звук, чують звук від імені мого позивного. Вони вже до цього командиру доповіли о тому, що зі мною немає ніякого зв'язку, зі мною немає ніякого голосового контакту. Сказали, що більше за всього, що я мертвий. Я почав повзти, повз я години три, мабуть, ці метрів сімдесят. І кожен період часу, так, хвилин через там, п'ять, сім, десять, я прокрикував, що це я. Е, мені вже в той момент було байдуже, ну, я не був впевнений, що там наші. Мені вже було настільки байдуже, наскільки вже настільки больно було. Е, я просто повз, думаю, якщо хоч не наші, то хоч застрелять, хоч вже мучитися не буду.
І я повзу, повзу, повзу і повзу, коли чую, починає птичка летіти. І в той момент я зрозумію, що це може бути наша, може бути не наша. Одна птичка е, пролетіла, я так капюшон на голову накинув, замер і зробив вид, е, типа, типа якби я мертвий. Ну, такого. Щоб птичка тебе побачила, що це труп. Е, у мене права нога ще більш така працююча була, оскільки вона була не задіта. Я так праву ногу підтягував під себе і тим же самим максимально подаючи вид е, двохсотому. Тут почали пташки літати, дуже, дуже почали літати. І в один момент, я коли повз так, е, таку ж саму позу зробив і положив голову на ліву щоку. Тобто праве око моє дивилось в небо. І цим я замітив, що на пташці висить, висить пташка наді мною буквально там в метрах, ну не знаю скільки метрах, але я бачу, що на ній висить граната еф один. Я почав молити Господа, щоб вона тільки по мені не збросила. Ну, я так думаю, що можливо було наша, а може не наша, може подумала, може спецефектно зіграв тоді свою роль мертвого, <laughs> щоб не, не зробила ніякого зброса. І е, я продовжував повзти, як небо стихало, я продовжував повзти. Я доповзаю і чую, і, і знову я почув звук рації. Я зрозумів, що я повзу в правильному, в правильному напрямку. Я знову себе настроїв на те, що там наші, оскільки я чув звук нашої рації Мотороли. Е, я вже почав заходити, в, як би сказати, як повз по відкритій місцевості, і тут більш така густина появлялась, тобто ветки там, ну, листя вже не було таке, щоб менше мене дрони могли бачити. І коли я останній раз крикнув: «Андроїд, я бухгалтер, я не можу повзти, в мене зламана нога». І я почув голос свого побратима АК. Він крикнув: «Да ні, це він!» І він просто вибігає і біжить до мене. Я побачив, підняв голову, побачив ще його, і в той момент я заплакав, оскільки я дуже радий був всіх, та хоч кого-небудь побачить, особливо його. Я на той момент я не знав, що він, що він прибув до нашої точки. Всі вже знали, що я двохсотий, що я мертвий. Ну, я не, не переставав ні на секунду здаватися, я боровся, боровся до кінця. Е, видвинулись побратими зі мною, тобто я з ними. В простині вони мене тягли, тягли, тягнули максимально всіма способами, як тільки могли, щоб мене максимально менше держати, щоб і вони менше світились на відкритій місцевості, оскільки ворожі дрони літали, могли нам нанести, нанести шкоди, що вони і зробили. Поки мене несли до точки, яку задав командир, е, нас, виходить, мене несло чотири чоловіка. Получається, із тих троїх осталось тільки один цілий, ті всі були поранені. І в той момент, поки мене несли, мене ще догнало два осколка з дрона, два осколка зі збросів. Ну, мені вже було на ті осколки байдуже, по сравненню з тим болем, що, що я тоді відчував, ті осколки були такі. Та відкриті рани мені вже позашивали. Е, осталось мене на сьогоднішній день тільки апарат зовнішньої фіксації, який тримає е, зафіксовані кості, кості таза, е, кості е, ноги. І остається тільки надіятися на те, що все зростеться. Ну, чому я думаю, думаю, що зростеться. Це ж все ж колись зростає. Дуже хотів сильно подякувати Єлені Шеремет. Лена, дуже вам огромне дякую. Якщо б не ви, я б зараз би не знаходився тут. Перша, перша відреагувала Лена, коли я її набрав і об'яснив ситуацію. Вона на слідуючий день вона приїхала одразу до мене. Вона, вона мені перший раз по пораненню допомогла, і цей раз вона дуже допомогла. Вона дуже-дуже добра людина, дуже хороша людина, як, як чоловік, вона дуже гарна людина. Я би дуже хотів би їй подякувати. Я думаю, вона це відео побачить. І дуже хотів би подякувати нашому командиру Сірко Ширяєву Олегу Вікторовичу. Олег Вікторович, вашу футболку я ношу е, з дуже великою гордістю. <laughs> Ми всі команда Сірко, всі разом до перемоги.